Ого! Ого! Це що, полякова чи що? Добрий день, Україно! тайне то Оля, чи то соня. Це оля маленька. А коса яка велика, аж а, до землі. Біла-біла. справжня. Який ти маєш талант? Олі поляковий. Угу. Ми готові дивитись на твій талант. Нам бракує тільки оплесків. Глядачі. Оплески. Я по папара, Сидять на канара і все наша. Блин, стою, а -а Но меня мама учила Быть всегда младшиной И шо мне с тобой, а, -а, -а, а Ах, мама, мамуля Зачем же и всем говорю я, Поставали.

София, ты очень артистичная девочка. И у тебя замечательный костюм. Фантастика. Кто его делал? Мама. Мама золотые руки. Единственное, с чем не угадали сегодня, я думаю, это мама или кто тебе этот номер делал? Папа, бабушка, мама. Вот всей команде родительской наш педагогический привет. Сегодня я должна сказать за этот репертуар, за этот номер нет. Но послушаем, что скажут мои друзья. София, ти прекрасна, талановита, дівчина, у якої є танцювальна пластика, е, якщо ти розумієш, що це таке, яка, мабуть, вміє співати, ну я цього не почув, тому що співала Оля Полякова, вона і так в ухах дзвенить. Круто було б, якби ти сама співала. Танцюєш ти, мені здається, дуже непогано. І над цим можна працювати. Я також не можу тобі сказати сьогодні так. Я сподіваюся, наступному році прийдеш і будеш сама співати, сама танцювати в будь-якому образі, і все буде прекрасно. Софійка. Слава сказала справедливо! Ігор Васильович так само сказав справедливо. А я тобі скажу справедливо, тактик для того, щоб підняти настрій і бажання займатися далі. Я тобі кажу так, маленька. Прошу. Дяку. Два ні. і Ти не проходи. <плес>